Номер 394 B&B S-ECO 300 в складеному стані. Легко розкладається. Параметри. Ширина сидіння 49 см між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 69. Глибина сидіння 45, висота від сидіння до підлоги 42-46 см, висота спинки 38, важить 20 кг, витримане навантаження 125 кг. Вживаний інвалідний візок в доволі хорошому стані. Є певні недоліки, але вони зовсім дрібні і, по суті, вони не перекривають всіх решти достоїнств його. Підніжки. Крім того, що їх треба трішечки помити, то вони складаються, відкидаються, знімаються взагалі, регулюються по довжині. Ось тут є ремінець проти зісковзування ніг. Зверніть увагу на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Також дуже хороший рівень протектора передніх коліс, вони, до речі, литі. Є можливість регулювати їх по висоті, що змінить кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, чудовий стан протектора. Подивіться. Є певні царапини на ободі, але вони взагалі дуже мало помітні. Дуже мало. Це швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс працює. Тут регулюємо по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. До речі, якщо я не казав, то це 24 колеса. Все працює, все окей. Сидіння в хорошому стані, подвійне сидіння, м'яке. От бачите, тут типу плямка, але це його треба просто попрати. От це все відкручується, так само і спинка, і закидаємо в пралку. Жодних пошкоджень я ніяких не бачу. Спинка, дивіться, ось тут, на спинці. Треба просто пришити, отут по шву воно трошки розійшлося. Це треба буде пришити. Тут зовсім небагато.
Це, мабуть, один єдиний такий недолік, який кидається в очі. Тому що, зрештою, то ці всі боковушки, все ціле, підлокітники м'які, не пошкоджені, чорні. Звісно, що відкидаються. Також можна регулювати їх по висоті за рахунок ось цих вставок. І величезний бонус — це працюючі гальма на ручках. Ліве працює, праве працює. Незамінна річ, якщо вам треба десь спускатися з пандуса, чи з якогось пагорба, чи з якогось схилу. І тоді просто зажимаємо і потрошечки будете спускати людину, щоб не треба було вам за нею бігти вниз. І тут нажимаємо, спереді піднімається, так можна легше долати різні перешкоди. І тут відбувається регулювання висоти сидіння. Уф, ну, по-моєму, все. Хороший візок за приємну ціну. Посилання, де можна купити цей інтернет-магазин махом, залишу внизу під відео. І дякую за увагу.